Ну, ми вже говорили про той факт, що є така трішечки, ну, не масова, але є випадки просто дурні в органах місцевої влади. Президент на це теж відреагував декілька днів назад, коли він у вечірньому зверненні сказав про те, що фонтани, значить, бруківка, фільми почекають. У нас зараз є пріоритет військовий. Але ця дурня, вона, ще раз говорю, вона не носить масовий характер. Це виняток з правила. В цілому і центральні органи влади, і місцеві органи влади всі працюють як і народ, в першу чергу, України, і військо працюють як єдиний цілісний злагоджений механізм, і все на перемоги. Але це як правило. А те, про що я говорю, це фонтани, це бруківка, це фільми, це виняток з правила. Але цей виняток, скажімо, він дуже болючий, тому що він зачепив українське суспільство за саме живе. Люди інколи останню копійку віддають, розумієте, донатять, жертвують на військо. А тут така дурня. То, звичайно, людей це збурює, звичайно, люди, скажімо, цим незадоволені. Але, як на мене, все вляжеться, все заспокоїться, і люди як помагали, так і будуть помагати. Ну чому? Тому що рівень свідомості зараз українського народу настільки високий і відповідальності, що ці емоції за день-два схлинуть, все знову стане на своє місце. Як помагали фронту, так і будуть помагати. В цьому плані я впевнений, тому що український народ дуже здоровий сам по собі і дуже мудрий. І він розуміє, що ну, це треба робити. Це треба робити заради того, щоб ми всі разом перемогли того страшного ворога, який на нас напав.